Добрий день. Мене звати В'ячеслав Поліщук, я міський голова Рожищенської міської територіальної громади Луцького району Волинської області. Наша громада налічує двадцять вісім тисяч людей. Громада потужна, громада перспективна, але в сьогоднішніх викликах, які є в нашій державі, працювати і розвиватися дуже важко. Тому ми шукаємо додаткові ресурси, додаткові можливості для того, щоб покращити життя в нашій громаді. Вбачаємо перспективи в міжнародній співпраці, а також, перш за все, в проектному менеджменті. Тому що проєктування – це сьогодні надважливо. Це продуктивно і конструктивно вирішувати питання які, і проблеми, які є в громадах. Сьогодні команда моя працює над багатьма проектами, і ми шукаємо кожного разу шляхи, методи і можливості вдосконалення. Чогось не розуміємо, шукати де спитати, чогось не знаємо, брати можливість навчитися. Тому з великими надіями і сподіваннями ми надіємося, що нам вдасться прийняти участь у цьому проєкті і потрапити до Академії проєктного менеджменту і міжнародної співпраці. Дякую всім і надіюсь на найшвидше зустріч і можливість навчатися.